Отже, вітаю. Основною подією тижня, що вже минає, безумовно, була Генасамблея ООН, а також візит нашого президента Зеленського в рамках цієї події до Нью-Йорка. Загалом можна сказати, що наші очікування, які ми висловили з тобою в одній з наших попередніх програм, виправдалися цілком. Це стосується і змісту в цілому виступу президента на Генасамблеї та Радбезі, і військової допомоги від Сполучених Штатів, зокрема надання нам ракет «Атакамс». Усі ці питання добре, як на мене, вже обговорили експерти і проаналізували, тому сьогодні я би хотіла поговорити про інші події, що супроводжували роботу Генасамблеї, до яких прикута увага не лише українців, а саме зерновий конфлікт Польщі та України та воєнні дії у Нагірному Карабаху. Отже, починаємо від зернового конфлікту. Яким ти бачиш сьогодні цей конфлікт? Які його загальні обриси?
Мабуть, почну спочатку все-таки з Генасамблеї, тому що виступи нашого президента і, мабуть, оце єдиний мінус, що стосується його візиту до США, і виступ президента Польщі, вони характеризувалися взаємними нападками, що, з моєї точки зору, неприпустимо як для української сторони, так і для польської. Причому ці взаємні нападки на найвищому рівні фактично означають чи стали піком, я так сподіваюся, що саме піком, і далі пішло на спад конфлікту України і Польщі. Політично, бо це зачепило політику, і економічно, бо це зачепило наші торговельні відносини. На певне виправдання нашого президента хотів би сказати, що, можливо, та фраза, яку він вжив, чи йому написали задовго до цього візиту, за кілька днів, і ця фраза не була скоригована. Фраза про всякі там країни, неназвані, які на підмостках Москви, тобто є поплічниками Москви, вчиняють різні там дії. Вона могла стосуватися не Польщі, вона могла стосуватися Угорщини. І до Угорщини вона б дійсно мала пряме і безпосереднє відносини. Тому що в Європі в цілому і в Східній Європі, зокрема, саме Угорщина є слугою, рабом Москви.
Саме так, слугою і рабом. Але ми бачимо, що, можливо, польська сторона так прочитала, а можливо, президент нас так і вважає, що під цим якась там країна не названа, він вважав Польщу. Польща, а президент польський виступав після нашого президента, так і прочитала і відповіла достатньо різко уже з вказівкою країни. Ну а після цього всі інші події, які до цього були, адже ембарго на поставку, транзит і ввезення українського зерна існує вже, мабуть, з півроку, заборона Єврокомісією знята, а низкою країни Польщею продовжена. Це довгий балет, це не одноактна дія. Але зараз вона пішла вже до тієї стадії, коли і Україна ввела свої санкції проти низки сільськогосподарських продуктів з Польщі. Така ситуація – це програш обох країн. Така ситуація невигідна не лише Україні, а й Польщі. Україні вона невигідна, тому що Польща є чи не найбільшим нашим торговельним партнером взагалі, а в Східній Європі однозначно. На допомогу Польщі у війні проти Росії ми завжди спиралися. Ну а для Польщі невигідно тим, що польське реноме достатньо пошкоджено. Ну якщо вже після тих заяв, які пролунали вже з уст прем'єр-міністра їхнього, що не будуть поставляти озброєння в Україну, Штати офіційно запитали в Польщі, «Это вы, мальчики, о чому?» То означає, що ситуація дійсно, дійсно вийшла з-під контролю. І виграшною стороною всієї цієї ситуації є тільки одна. Це Московія. І Москва, і Путін. Для того, щоб ситуація дуже складна. Розібратися тут в ній, я б сказав би, що непросто. І багато в чому через те, що ми не маємо фактажу, даних, а що і як дійсно відбувається. Ті факти, які ми маємо, що 85% по статистиці зерна українського походження, яке було завезено з України в Польщу, воно осіло саме там. Хоча начебто більша частина цього зерна мала йти з транзитом в інші порти і далі, і далі, і далі. Але воно осіло там і було продано там. Частина з них було продано, про це вже зрозуміло по певним підробним документам, які стосувалися сертифікатів якості. Однозначно, що вивантаження такої кількості зерна – це удар по зерновому ринку Польщі, це з одного боку, а з іншого боку, без сприяння зі сторони як представників польської, так і української влади, такий удар завдати було неможливо. Тобто ми маємо тут щось на кшталт взаємної корупції, якихось бізнесових схем, які десь кимось якось швидше за все прикривалися. Що стосується вини польської сторони, то це їхні проблеми. Я б хотів би в своїх розмірковуваннях, при тому обмалі фактажу, саме розмірковуваннях, зупинитися насамперед на певних аргументацій і діях української сторони. Це було б логічно. Тому що в будь-якому конфлікті міжнародному, будь-якій ситуації, в яку потрапляє Україна, не треба все валити на ворога. Треба починати з себе. Що було нами зроблено не так, що ми мали б зробити не так для того, щоб цій ситуації запобігти. Класичні приклади: здача Криму. Хто винен? Хто винен, що Росія захопила Крим? Ну, звичайно, Путін. А тільки Путін. Чи ми йому просто дозволили? Чи наше керівництво не було готове боротися за Крим військовим способом? Здача Донбасу. Хто винен? Ну, звичайно, Путін. А може ми, у тому числі тим, що не боролися в Криму і тим самим спонукали Путіна на кроки, на які він і не розраховував від початку. Початок цієї повномасштабного вторгнення. За день російська армія захопила південь, за день вона опинилася під Києвом. Хто винен? Путін чи ми? Хто роками не готувався до війни, не зміцнював свої збройні сили, не готувався до атак, про які весь світ казав. На вас буде напад, на вас буде напад. То хто винен? Винна Україна, винна наше керівництво. І в усіх питаннях треба питати і з себе, і з керівництва. Тому і так, я б більше звернув увагу на дії саме України у всій цій ситуації, а не Польщі. Єдине питання, яке виходить за межі, це наскільки оце ембарго, запроваджене Польщею, воно відповідає міжнародним правилам гри. Ми подали, Україна, до СОТ, до суду, Світова організація торгівлі. Рішення ще немає, чекаємо. ЄС, Єврокомісія, сказала, що буде допомагати, в тому числі Польщі, у справі підготовки своєї відповіді на подання до СОТ України. Тобто, з цього боку Єврокомісія висловлює Польщі підтримку. З іншого боку, вона наче засуджує і взялася за розслідування того, а наскільки позиція Польщі відповідає нормам діяльності Євросоюзу. В обох випадках, як на мене, питання поки що відкрито. Має бути висновок СОТ і має бути висновок Єврокомісії. Після цього буде зрозуміло, так чи ні, порушені чи не порушені міжнародні права. Наступне питання, яке мене тут турбує, чому саме Польща? От чому торговельну війну, пов'язану з блокадою експорту зерна з України, ми почали саме проти Польщі? Чому не почали проти Угорщини? Угорщина блокує так само, як і Польща. Але Угорщина не допомагає нам так, як Польща. І Угорщина не є одним з ведучих наших торговельних партнерів. Угорщина, яка є, як я вже казав, буквально підслужкою, слугою, дрантям на землі Москви, вона проти неї чомусь ніяких торговельних санкцій немає. Все начебто нормально. Чому немає торговельних санкцій? Якщо, може, ми дуже принципові, і ми боремось за принципи. Я тільки за. Але давайте за принципи послідовно боротися. Тому тут питання таке. А чому немає торговельних санкцій проти Туреччини? Туреччина, як зараз відомо, вивозить майже все вугілля, яке здобувається на Донбасі. Крадене українське вугілля. Чому ми не запроваджуємо санкції проти Туреччини? Давайте будемо принциповими. Проти Угорщини не хочемо, проти Туреччини не хочемо, проти Ірану, зброя якої щодня вбиває наших громадян. Щодня хтось гине. Люди добрі. Наші санкції, які запроваджені проти Туреччини, проти Ірану, вибачайте, це курам насміх. Польоти не літати 50 років і не постачати щось там подвійного призначення, що і так заборонено. Немає заборони на постачання нашої сільськогосподарської продукції до Ірану. А що таке? А чому? Тобто Іран, і Туреччина, і Угорщина нам ближче, ніж Польща. Ну, на перший погляд виглядає так. Можливо, поляки щось такого для керівництва нашого зробили. Ну не знаю, в мене немає відповіді на ці питання. Ось воно банально і просто.
Ну от логічно тоді виникає запитання, кого ж захищають президенти обох країн, от Польщі і України? Тоді, ну, раз так. Якщо от ти назвав перелік країн, до яких не застосовуються українські санкції, хоча б вони б мали бути.
Я вибачаю. Так.
У цьому конфлікті кого захищає? Як ми розуміємо позицію Польщі, яка розпіарена в українському інформаційному просторі? Взагалі, чесно кажучи, в мене склалося враження, що у нас раптом опанувала антипольська істерія. От кожен вважає за свою буквально обов'язок якось там по Польщі пройтися. Може, це й правильно, і я, може, пройдусь. Але питання зараз не в тому, в чому інтереси. Так от, про польські інтереси достатньо чітко все розжовано і відомо. І тими експертами, які наїжджають на Польщу. Два чинники. Фермери. Справа в тому, що це зерно, яке продавалося, воно продавалося по демпінговим цінам. Демпінг. Просто бросове зерно. І все це, звичайно, негативно вплинуло на ринок і на здатність польських фермерів продавати своє зерно. Як кажуть польські фермери, тут немає чесної конкуренції. Вірю, що це так. Чесної конкуренції там, вірю, що не пахло. Це один фактор. Інший фактор – вибори в Польщі. І от голоси за, вірніше, боротьба за голоси фермерів між партіями, вона точиться, очевидно, зараз достатньо гостро. І правляча партія використовує всі можливості для того, щоб ці голоси отримати шляхом наїздів на Україну і по демонстрації того, наскільки це керівництво нинішнє гідно того, щоб Польщею керувати і далі, наскільки воно готове захищати інтереси кожного, протистояти будь-кому, навіть Україні, а за потреби може ще щось. Тут все чітко і ясно. Правильно чи неправильно, знов таки, поляки вирішать. Інтереси кого захищають, зрозуміло. Україна. Тут для мене, як українського громадянина, питання виявляється значно складніше. Справа в тому, що те зерно, яке продається в Польщі, воно українське за походженням, і я перед цим вживав саме такий вираз, походженням з України, але воно не є українське, воно вже не належить Україні. Воно було продано нашими фермерами за, як завжди, я впевнений, за мізерні, надзвичайно мізерні ціни, скуплені крупними транснаціональними корпораціями і якимись олігархами, і через фірми-прокладки продано за кордон.
Тобто це вже не українське зерно. Це зерно транснаціональних корпорацій, олігархів і фірм прокладок. Розслідування наших журналістів з цього приводу вже проводились. І розслідування показали, що заведено сотні справ за несплату податків фірмами-прокладками, що гроші, які отримані транснаціональними корпораціями насамперед і прокладками за продане зерно за кордоном, вони в Україну не повертаються. Розумієте, якби фермер продавав за кордон, то це була б зовсім не та ціна, і гроші повернулися б до нього, і він зміг би їх вкласти тут в Україні. А ці гроші йдуть, вони йдуть і осідають за кордон, в офшорних зонах, без податків, без нічого. Боргових податків від оцих фірм одноднєвок, мабуть, як мінімум, я сказав боргових податків, мав на увазі, перепрошую, того, що не було не сплачено як податки за продаж. Мільйонів на 200 доларів. От зараз нам візит Зеленського там 300 з чимось, 320 мільйонів виділили. А ми отут, на пустому місці, втратили майже таку суму, бо ніхто її точно не знає, майже таку суму. Я це до чого веду? Що по факту я не бачу, щоб у своїх різких заявах президент захищав інтереси українського фермера. Захищаються інтереси транснаціональних корпорацій і олігархів якихось аграрних. Я не бачу, щоб він захищав інтереси бюджету, тому що не наведений порядок в країні в справі організації такої торгівлі із-за кордону, із-за чого наш бюджет в принципі не отримує сотні мільйонів доларів. Тому вся ця ситуація мені десь, от, бо я назвав Зеленського і подумав, що я назвав, це все-таки значною мірою відповідальність Кабінету міністрів. Але мені все це нагадує ситуацію з Резніковим. З яйцями по 17. Ну, не Резніков купував яйця по 17. Але Резніков не навів порядок у міністерстві, що він мав зробити.
Резніков обмежив свою діяльність як міністру зовнішньополітичними контактами і поїздами на Рамштайн. Все це прекрасно, друже, але це міг би робити будь-хто інший. Ти, як міністр, повинен був навести порядок тут, в країні, в діяльності міністерства. Резніков у найпершій реакції, яка була, нагадаю, він виступив на захист корупціонерів. Причому аргументи були такі, які міг би припустити я, як не юрист, що не було злочину. Так злочину ж не було, ну що ви, ну підписали. Але Резніков юрист, причому всі пишуть, що кваліфікований. І в Кримінальному кодексі є стаття про умисел до злочину.
Наміри.
Намір злочину. Є стаття. І юрист Резніков не міг про це не знати. Але він груддю, як Матросов нашого часу, тільки український, кинувся на амбразуру захищати корупцію. Я дуже боюся, що абсолютно аналогічна ситуація зараз виникає з Зеленським. Я не кажу, що Зеленський чи Резніков безпосередньо пов'язаний з оцими схемами, які завдають збитків бюджету. Але якщо вони з ними не боролися, якщо ці схеми існують, то вони несуть відповідальність, щонайменше політичну, а то й юридично-правову за те, що сталося. Тому питання для мене відкрите, чиї інтереси захищав Зеленський. Українськими тут пахне мало. От і все, по факту. Хоча, здавалося б, мало бути. Наступне щодо інтересів. От заборонили ввезення низки польських продуктів. Це, вибачаюсь, удар по кому? По польським фермам чи по українським споживачам? У нас вдосталь всіляких продуктів. Ми завалені. Може, міністр торгівлі чи економіки України і сім'я Зеленського завалена продуктами, а люди ні. Продукти, якщо і є, то ще попробуй їх купити. Не так все просто. Тому знов-таки виникає питання. У цьому конфлікті запровадження санкцій саме на польські продукти. Чи тут є метою захист інтересів України, українців і українських споживачів? На мій погляд, немає. Причому, вибачаю за грубість, немає і близько.
Студія.
Прикро, звичайно, але ж ситуація з зерном – це не лише ситуація з зерном у Польщі. Є ще кілька країн, їх всього загалом 5, з якими теж подібна ситуація. І от виникає тоді запитання, чому взагалі для України зараз кінець сезону, є зерно, його треба продавати, його треба вивозити, але 5 країн – це і Польща, це і Румунія, це і Словаччина, це і Угорщина, і навіть в Болгарії заявили про те фермери, що вони не хочуть, аби українське зерно продавалося. Ти можеш це пояснити, чому стільки країн і все це відразу? Більшість цих країн, вони межують з Україною.
На мою думку, я як громадянин України маю отримати пояснення з цього приводу від СБУ і бюро, як там? Державне бюро розслідувань.
Бюро економічних розслідувань ще є.
Не економічних, а ДБР.
ДБР маєш на увазі.
Тому що ситуація виглядає, от президент Зеленський сказав правильно, що хтось, як у театрі на підмостках Московщини тут грає. От тепер питання, хто? Ми з України було вивезено зерно, звалено в прикордонних до України країнах, і ці країни відмовили у транзиті нашого зерна у подальшому. Одномоментні дії скрізь. Це що, співпадіння? Я не вірю в такі співпадіння. Я не вірю. Я більше повірю в якісь цілеспрямовані дії. Ну, може бути в одній країні, але не всіх зразу і одночасно. Скрізь ми завалили своїх зерном, скрізь воно продавалося по демпінгу, і скрізь нам перекрили транзит. А Росія в цей час, як правильно казав президент, чи хто там з наших розбомбила наші порти і інфраструктуру. Співпадіння. Але питання в тому, хто тут служка, прислужка Москви? Чи ті країни, чи ті у нас при владі, які не змогли нормально організувати цей транзит і вивезення, нормально організувати і встановити державний контроль за продажем. Адже це ситуація не 3 днів, як вона нам може видаватися. Ситуація вже тягнеться півроку. За півроку можна навести порядок за бажанням, де завгодно. А якщо ти не наводиш порядок, значить це комусь вигідно.
Вигідно комусь в Москві, вигідно комусь у нас. Саме тому я й кажу, що відповіді на питання, як так сталося, що ми одномоментно посварилися в певний період з усіма прикордонними країнами, має дати СБУ і ДБР. А уряд і президент мають нам пояснити, впродовж цих півроку, які заходи вони вживали, які вказівки давали для того, щоб все це розсмокталося, з ким і які переговори проводили, які пропозиції висували, що ви робили для того, щоб не було тої ситуації, яка б'є, у тому числі, по іміджу України як надзвичайно корумпованої країни. Що було зроблено? Давайте пояснення. Давайте пояснення, повторюсь, уже не перший, не другий, може не третій раз. Скільки грошей український бюджет отримав за зернову угоду? Скільки? І скільки коштувало це зерно, яке було вивезено? Давайте співставимо цифри. Тому що зерно вивозило вже не наше. І побачимо нашу вигоду. І побачимо знову, на кого працює уряд України і президент в проштовхуванні зернової ініціативи і не вжитті заходів для того, щоб оцей блокада торговельна була припинена. У мене маса запитань до Угорщини, до Туреччини, до Польщі, але не я не є громадянином цих країн. У мене, як у громадянина України, запитання до керівництва нашої країни, повторюю. Україна опинилася в складній ситуації. Що ви зробили для того, щоб А, цієї ситуації не було, Б, вона розсмокталася? Є така приказка, приказка про те, яка різниця між розумним і мудрим. Розумний, він завжди знайде вихід із складної ситуації, а мудрий в неї не потрапить. От мудрості, та й навіть розуму з боку української влади я щось у цій ситуації не бачу, не проглядається. Сто раз можуть бути поляки неправі, але я не проглядаю розуму і мудрості з боку України, на жаль. Ситуація врегулюється, але завдані цією ситуацією шкода двостороннім відносинам не тільки з Польщею, ще буде продовжуватися і продовжуватися. Це ж треба умудритися організувати пояс блокади для транзиту зерна навколо України в умовах, коли експорт морським шляхом перекритий. Ну, фантастика. Тому немає якихось чітких відповідей на питання. Вскриття покаже, як кажуть.
Да. Прикра ситуація. Сподіваємося, що і суд дасть свої роз'яснення і свої висновки. Ну і ми в Україні теж зможемо розібратися з цією ситуацією, і будуть для нас якісь зроблені висновки.